Вітаємо на каналі Військовий. Тут ви почуєте детальну інформацію про ту чи іншу військову форму, яку використовують в Британії, Австрії, Німеччині та США. Її характеристика та посилання, де ви зможете її придбати. А ми розпочинаємо. Оригінальна польова куртка Combat Warm Weather MTP, Британія. Китель нового крою, який здобув популярність в армії Британії та США. Забарвлення так зване мультикам. Китель спеціально розроблений для військовослужбовців, який призначений для маскування та зручності носіння. Має додаткові кишені, застібається на гудзики, а рукави регулюються липучками. Виготовлений із міцного та дефектостійкого матеріалу, який буде служити довговічно та буде практичним в несенні військової служби, ідеально підходить для риболовлі, полювання, активного відпочинку та проведення часу на природі. Основні відмінності від попередньої версії даної польової куртки – це прибрані кишені для захисних вставок на лікті та передпліччі, змінено кріплення нарукавних панелей для розпізнавальних знаків та посилено всі велкро застібки. В іншому наш експонат змін не зазнав. Тепер детальніше. Вона розроблена здебільшого для теплого клімату, має попередню фабричну обробку від комах перметрином, оснащена двома дуже місткими нагрудними кишенями з вертикальним доступом, які закриваються на липучках велкро. У середині лівої нагрудної кишені розташована невелика кишеня для дрібних предметів. У середині правої нагрудної кишені розташована спеціальна кишеня для письмового приладдя. На обох плечах розташовані місткі кишені з клапанами на липучках. Відкидний комір може бути застебнутий тими ж липучками, таким чином вийде комір достатньо високим, щоб зменшити потрапляння дощу та вітру. У центральній частині грудей розташовано місце для розміщення погонів. Рукави мають двохпозиційне регулювання за допомогою надміцних канадських гудзиків. Куртка просочена речовиною IRR для зменшення помітності у приладі нічного бачення. Матеріал 70% бавовна, 30% поліестер. На мою суб'єктивну думку, дуже хороше поєднання ціни та якості. А якщо вас зацікавила куртка, то ви можете написати чи зателефонувати нам. Вся детальна інформація під відео. Залишайтесь з нами, попереду ще дуже багато цікавих оглядів.